Добрий день, друзі! Сьогодні в нас 14 травня, і знаєте, у нас трошечки прекратились дощі. Земля, дивіться, звичайно, геть така волога-волога. Кожного дня дощ пускається і пускається. А ось сьогодні, друзі, я приїхала і хочу вам показати. Ви знаєте, сама дуже-дуже так мені цікаво, я хочу вам показати свої гейхерки. Дуже гарні, дуже гарні. Зараз пройдемося і ви подивитесь. На жаль, раніше я не записувала сорти. Зараз, звичайно, ну, мені би це згодилося, але ж я раніше, бачите, не записувала. Ось на першому плані дуже-дуже такі яркі. Вони з крупним листячком насичено жовтого кольору. Такого, знаєте, як диня, отакого кольору. Ось це трошечки тут півонія закриває. Треба таку. А може я зараз, друзі, отако, бачите? Вже світліше, але тут вона начебто як зелена, але ні, вона така яскраво-яскраво жовта. Ось це різні. Підемо зараз з вами далі. Друзі, ось таке чудо, що в мене є. Ви знаєте, я навіть не знаю, до чого вона відноситься, до гейхери, чи до тіарели, чи до гейхерели. Ось воно таке чудо. Отакі ось, бачите, і квіточки такі міленькі, дуже цікаві. Малесенькі ось такі. Ось такі, ось яка гарна. І дуже мені вона подобається. Дуже-дуже гарна. Ось, о, дівчата, розсадила я. Бачите? Ось мама, <laughs> а ось дітки. Ось розсадила теж. Ось мама, ось дітки. Ось мама, отам далі дітки. Теж дуже гарна, яскраво жовтого кольору і серединка насичено червона. Друзі, а ось о, яка гарнюча. Великий кущик, гарно. Ой, я отако приберусь. Ой, дивіться, як видно вам добре. Отакі гарні. О, тепер ви і це побачите. Сонечко у нас вийшло і можна колір побачити.
Так, це маленечкі розсаджені. Це вона ось така спочатку зелененька, кучеряві листочки, а тоді вона буде така лимонного кольору. Ось такі гусячі лапки. Це діточка з цієї. Ось така. Ось. Дівчата, зараз перейду сюди, щоб сонечко ось виглянуло. Дивіться, яка вона яскрава, яскрава. Дивіться. Тут інший листочок. Тут такі, бачите, кленовий листочок, а тут більше кругленький. Отака ось. Тут щось маленьке. Ось маленька, бачите, погано перезимувала. Нічого, вона набере. От зараз поведу вас ще подивитись. Це, друзі, такі вже дуже дорослі кущі. Вона міняє колір, вона стає така, знаєте, срібляста. От, зворотня сторона в неї отака бурячкова. Ось два кущики. Не ділю, мені так гарно, мені так подобається. Хай ростуть. Гарні. Ось такі квіточки вже, дивіться, набрала. Ось такий колір. Темний. Темний, темний такий. Зараз ще покажу. Ось такий, друзі, великий кущ. Дивіться, яке листя, більше, як моя рука. Отакі здорові листки, гляньте. На жаль, не пам'ятаю, як зветься. Молоденькі листочки. О, гарний великий кущ. Гарнючий. Там ще примулки мої доцвітають. Хочу, друзі, вам ще показати, які в мене манюсічки примулки. Так, друзі, ще по дорозі хочу вам показати розбите серце біленького кольору. Бачите, цвіте. Ось. І ось рожеве. Молодесенькі перший раз цвітуть. Так, отакі у мене тут барикади, друзі.
Ось бачите, як я наскладала гілочок. Ось які у нас, дівчата, примулки. Ось. Тільки-тільки починають. Манюнечки, манюнечки. По одної такої розеточки. Ой, будуть такі трояндочки. Ось такі. Ось. Це інша. Це ось такого кольору. О! Так. А це ще інша. Це примула вушкова. Що хочу вам сказати, друзі, у неї листочки такі плотненькі, знаєте, крепенькі. Не такі, як в цієї примули звичайної. Вони геть інші. Ви знаєте, мені так подобається, дуже цікаві. Я спробую, якщо вони в нас зимують, якщо все буде добре, тоді на той рік візьму ще іншого кольору. 5 штучок у мене, 5. На жаль, бачите, сили в неї не хватило, вона вже все, вже вона відцвіла. Тут ще однесенька є. Дві отаких махрових трояндочки і три геть іншого кольору. Ці три всі різні. Я думаю, що вони добре приживуться і на той рік вже ми будемо бачити з вами красу. Ну, я так хочу, я так сподіваюся. Друзі, ці мої почувають себе добре. Вже вони відквітували, дощиком їх поливає. Тепер я бачу, що я їх густо посадила. Вони були такі манюсячки-манюсячки. А тепер я бачу, що через одну треба буде повикопувати. Ось рожевенька ще є квіточки. Ці вже всі відцвіли. Отака рослинка в мене є, дивіться. Садова герань, але в неї дуже-дуже цікаве листя. Бачите? І квіточки в неї такі, зараз покажу. Отакі ось, дивіться. Листя дуже гарне, дуже гарне. Молоденькі теж кущики. Два кущика у мене. Гарні, правда?
Друзі, я бігом-бігом з вами пробігла, показала вам, знаєте, мені дуже самой подобається, тому я думаю, треба і вам таке все показати, такі рослиночки. Ну, дуже гарні. Ну, дуже-дуже-дуже. Я прямо... Як же ж так гарно можна було розмалювати? Витвор мистецтва. Ну, дуже гарні. Ой, ніжні такі, ой, краса. Ну ось, друзі мої, я малесеньке відео вам зняла, бо дуже-дуже рідко виходжу в ефір. Знаєте чому? В мене боліє тато, і я практично кожного божого дня їду з дому, їду до них, беру тата, ми їдемо в больницю, ми їдемо, то нас відправляють аналізи здавати, то туди, то сюди, то, ну, в общем, все-все-все, то таке, то не таке, то треба зробити такий аналіз, потім їм треба зробити ще розширений другий. І кожного дня, кожного дня я їздю. Я хочу вам сказати, що я навіть ще не встигла і жоржини досадити. То ще все попереду, друзі. Ось ще цю вам покажу з квіточками. Дякую, що ви забігли до мене. Дякую, що ви підтримуєте мене, друзі. Я бажаю вам всього найкращого, я бажаю вам здоров'ячка. Завжди вас чекаю в себе. Ну, заходьте, будь ласочка, до мене в гості, підтримайте. Я вам буду щиро вдячна. На все добре, ваша Оленка.